All we need is a place to be and a few good friends for some company. If you'd like to stay, you don't have to leave. We'll leave the lights on and the door unlocked. If you drop on by, you don't have to knock. We're happy to share whatever we've got.
Пані та панове, всім ку-ку, майже літній. Мене звати Оля, і це початок парфумерного літнього марафону тут на моєму каналі. Наступні чотири дні кожен день я буду вас показувати своїм прекрасним літнім скарбам. Сьогодні поговоримо про літнє повсякдення. Завтра вам розповім про гарячі, звабливі аромати. От мені такого дуже захотілось, навіть набралось добірочка, щоб вам також розповісти. Далі буде про парфуми, які пахнуть літом. Прямолінійно, природні, літо во флаконі, аромати натхненні літо. І також остання тема буде дуже-дуже гаряча, яку ми всі полюбляємо, ці мої бюджетні знахідки. З анонсів лише ще один, те, що наприкінці парфумерного марафону я вам презентую набір літніх ароматів, які ви зможете купити або зможете виграти. А зараз я вас дуже прошу просто відпочити та насолодитись моїми літньо-парфумерними історіями. Почнімо! Перший аромат – це Malibu Party in the Bay від Simone Andreoli. Це аромат мого літа, моя літня яскрава щоденна посмішка. Це аромат про яскравий соковитий лайм, кисло-солодкий, про шершавий кокос, кокосовий аромат однозначно. Також він про солодку сиропність. Тут е, наче є цукор, він такий солодко-фруктовий. І далі аромат розвивається в деревину. Тут є ще ром, але він для мене більш такий фантазійно, або його зовсім дрібка, як приправи, або він тут просто взагалі, знаєте, фантазується, бо все таке, знаєте, як літній, літньо-коктейльне, наче тут має бути ром, але яскравої алкогольності я не відчуваю, і мені це подобається, бо алкогольність, ще треба пошукати ту алкогольність, яка мені сподобається. Головний тут у нас кокос. Зараз буде ієрархія аромату. Головний кокос, потім йде лайм. І, до речі, лайм тут досить довго живе, і далі аромат розкривається деревиною, сандалом. В сандалі в цьому дуже багато облич. Він і кремовий, він і деревно-текстурний, шершавий, він і дрібко-солоний, і переважно солодкий. І що далі аромат живе, то в ньому все більше і більше і більше відчувається кокос. Аромат дійсно однозначно в стилі Virgin Island від Creed. Мені що, що від Creed подобається, що цей неймовірно подобається, але цінники цих ароматів різні, хоча і цей дорогущий, і той дорогущий, але це все-таки дешевший. У нього дуже красивий деревно кокосовий, ледь кремовий шлейф. Я з ним познайомилась у Яни на парфумерних вечорницях. Просто безсоромно облилась, лила так лила. Як же ж красиво він на мені лунав взагалі весь вечір, і це був такий ранній вечір, і до глибокої ночі. Ви мене, до речі, часто питаєте, де що я купила. Оцей флакончик новий, повноцінний, я купила у Яни парфумерні вечорниці. Там можна і від лаванди купувати, і е, флакончики. Отже, аромат на мені тримався, тримається десь впевнено шість годин. Об'ємний на мені, шлейфить, я його постійно відчуваю, те, що треба для щоденного літнього аромату. На літо, і на спеку, і на літній дощ. Продовжую гратися з вашими рецепторами. Зараз буде майже не солодке, а навіть трохи кисленьке. Це Bitter Fruit від SKLVA. Це наше з вами грейпфрутове благословення. Це дійсно натуральний, справжній грейпфрут. Зовсім солодким, як може бути солодким справжній грейпфрут, ледь кисленький, дуже соковитий, ці бризки, і в ньому відчувається і м'якість, волога, соковита, і ці шкірочки, значить, з яких є ефірні олійки, іскорками йдуть. Далі він розкривається мінеральністю, тут дуже красиві металеві нотки, стильна чистота, і кришталик солі пролетів, і, можливо, трохи такої шорсткості, пилючка якась пролетіла. Мінеральність, яку ми з вами заслужили. Бо, знаєте, буває така мінеральність, що, яка пахне неповагою. Це пахне повагою, це не, це така мінеральність, яка тут не головна, але ще доповнює звучання, цитрусове звучання. Я можу назвати цей аромат стійким, але, знаєте, стійкий цитрусовий аромат – це такий оксюморон, то, що його не може існувати. Тому, коли роблять і називають стійкі цитрусові аромати, то цитрусовість має щось далі продовжувати. Цитрусовість має хоч за щось цеплятись, в щось бути замішаною, щоб жити там до бази. Але це вже дуже сильно змінює яскраве, таке соковите, свіже звучання цитрусів.
і що вони вже не пахнуть собою. То в цьому ароматі цитрусовість, вона згодом проходить, але залишаються свіжі деревні ноти. Тут ялівець, тут є амброксан, тут є різні молекули, які додають тут свіжості, об'єму, чистоти і пахне свіжою деревиною. Мені в ньому подобається, що це не такий аромат погратися на один тиждень, на два дні в рік, коли хочеться такого соковитого цитруса, але от в ньому є ця присутність якогось міста. Аня робить, Анна Соколова, парфумерка цього бренду, робить такий урбаністичний аромат, універсальний цитрусовий аромат, а вже ж на кожен ваш день. Наступний аромат для тих, хто взагалі не уявляє своє життя без ванілей, це Eau Duelle в туалетній воді від Diptyque. Це моя літня ваніль, найкраща. Це ваніль взагалі не про кондитерську, дуже-дуже далеко від неї, а ближче до лісу, до парку, до природи. Починається аромат цитрусами. Зелено-цитрусовий старт. Цитруси тут тримаються не дуже довго. От в Malibu вони прям дуже-дуже довгі. І в Bitter Fruit дуже довгі. В дуельці недовгі. Але за носом вже починається тягнутись кремова ваніль. От з перших секунд розкривається дуель кремовою ваніллю з чаєм та з деревиною. Тут є і, і деревина, і хвойність. Мені це пахне. Спершу, перша моя асоціація з цим ароматом, і вже нічого не можу з собою поробити, це чашка чаю, яку поставили на підставку з, зі зріза ялівця, такі раніше в Криму продавались. І от від аромату чаю підігріваються смоли в цьому, в цій підставці, і воно пахне свіжими смолами ялівця, хвойними, прохолодними, свіжими та терпким чаєм і кремовою ваніллю. До бази він трансформується в от абсолютно деревну ваніль, деревна дошка, по якій так от протерта, протерта ваніль. У мене є на каналі порівняння дві дуельки від, від Diptyque в Eau de Parfum і Eau de Toilette. Якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі під відео, в чому їх різниця. Вони дійсно відрізняються. Я спершу собі купила в парфумованій воді. Потім, коли я от усвідомила цієї весни, що мої смаки трансформуються, мені більше хочеться в свій парфумерний гардероб більш, більш солодких нот, не кондитерських, не злипательних, але більш солоденьких. А вже ж, моя любов до от всього-всього, що скосили траву і дали понюхати, продовжується. Це моє найулюбленіше, але я почала любити і солодкі ягоди, і таку ваніль, не кондитерську, але деревну, але це ваніль, вона солодка. Аромат для мене на чотири-п'ять годин, аромат делікатний, тихий, не крикливий. Ванільні аромати можуть волати на три райони. Це не такий тиха, затишна, навіть якась медитативно спокійна чайно-ялівцева ваніль. Наступна історія про літо та ліс. Це Escentric нуль п'ять від бренду Escentric Molecules. Це саме Escentric, це така більш складна парфумерна композиція. У мене ще є Молекула нуль п'ять, це інша парфумерна композиція, якщо її так взагалі можна назвати. Це аромат про літо в лісі, прохолодному, хвойному і свіжому. Ти йдеш по цьому лісі і вдихаєш, відчуваєш аромат і листочків, і стовбурів, і хвоїнок, і пилинок, і випаровування від таке свіже випаровування землі з рослинами, коли воно підігрівається сонцем. І апельсин ще відчуваєш. В цьому ароматі якимсь чином відчувається прогрітість сонцем. Це як так? Тут дуже багато повітря, дуже багато свіжості і об'єму. Це молекули. Вони так вміють, як ніхто інший, створювати оце, от таку хмарину зі свіжості і от наповнену цим ароматом, що там вони хочуть. Тут якраз хвойний ліс. Це молекула кашмаран. Тут треба спробувати, до речі, як вам вона розкривається, бо я кашмаран обожнюю. Це, це насправді дуже складне звучання. Деревний мускус, називається він так кашмаран. У нього взагалі така хімічна назва дуже-дуже складна. Це така маркетингова назва кашмаран, щоб передавати цей настрій чогось м'якого, приємного на дотик. Кашмаран пахне, в ньому є солодкість, в ньому можна відчути молоденьку кукурузку, в ньому можна відчути землистість, щось таке неприємне з якимись черв'яками, хтось так так відчуває. Комусь це підвали, комусь це пліснява, комусь це грибочки, а комусь це ніжна, м'яка, солодка деревина. Я, якщо чесно, відчуваю все це в кашмарані, за це я його обожнюю, за глибину, за його об'єм. І парфумери дуже часто використовують кашмаран, щоб створювати текстуру і глибину додавати ароматам. І я відчуваю кашмаран дуже добре. І саме через це складне сприйняття людьми кашмараном Ви, ви можете попасти, я не знаю, в яку категорію любові або ненависти. Цей аромат може комусь пахнути якимось вогким, гнилим підвалом з апельсинами, а може комусь прогрітим хвойним лісом з апельсинами. Стійкість його на мені зранку до ранку і аж до світанку. Шлейф в нього хвойний з м'якою, з ледь солодкавою деревиною. Тут точно є, окрім кашмирана, ще інші молекули, я тут точно відчуваю ще і Сой Супер. Взагалі у мене роман, у мене <laughs> кохання з Ісою Супер. Ця молекула мене любить, я її люблю. Вона розкривається ледь цитрусово і м'якою, такою гладенькою деревиною разом з кашмараном. В кашмарана більш текстура така шершава є. Він прекрасний літом, бо в нього є і освіжаюча ця цитрусинка, яка взагалі нікуди не зникає. От є в молекулах таке, так, так, я не знаю, я за що він їх робить, що у них ця цитрусовість лунає постійно. Від чого вона лунає, я не знаю. Можливо, від Ісою Супер або якихось інших компонентів, які кислять. І хвойність дає прохолоду. Отже, такий, як на мене, прекрасний щоденний аромат на літню базу. Ще вам розповім про найуніверсальніший аромат в колекції на літо. Це Un Jardin de Méditerranée Сади Середземномор'я від Hermès. Ну це супер універсальність. В цьому ароматі є все інжир. Він для будь-кого, будь-куди. Я не знаю, що, який ще аромат може бути от настільки якимсь універсальним. Можливо, просто я його так сильно люблю, все, що в ньому є, що може в цьому ходити будь-куди. Отже, він розкривається ніжно-солодкими цитрусами, терпкою, легкою зеленню. Потім це інжирний лист неймовірної краси. Інжирний лист такий зелено-деревний, шершавий, текстурний. Є в ньому легенька пильність у інжирного листа. Його так роблять в парфумерії, що це притаманна йому така легенька пильність. Потім це кипарисові гаї, хвойність. Ще в, саме в базі в базі я відчуваю в ньому чайність, легку, солодку чайність. Чого тут тільки немає. А ще саме в розкритті, коли лунає ця інжирна його стадія всередині, я ще відчуваю зелену овочеву Присмак такий, аромат. Зелено-овочевий. Тут все, що я люблю. Це такий універсальний аромат для людини, яка ходить в офіс, щоб звучати красиво, не по-курортному дуже, але по-літньому, стильно по-літньому. Аромат не новий, він навіть старий, але він не зістарився, не втратив свою актуальність на жодну секунду. Аромат популярний, і він того вартий, якщо чесно. Я хочу, щоб люди так пахли. Я тут тримала Нінфео Міо від Гуталь, щоб разом розповісти. Для мене ці аромати дещо схожі. Я б не радила, у кого невеличка колекція, тримати їх два, ну <laughs> вони реально схожі. Різниця між ними така, під парфумерним мікроскопом можна її розгледіти. Тут серце розкриття аромату, такий пильний шершавий інжир, тут також. Але тут він наче більш задушливий, теплий і пильний. Для мене цей аромат наче така задуха перед літньою зливою. Тут все ж таки соковитіший і не такий пильний інжирний листочок. Але якась і чайність мені в кінці звучання ароматів схожа, і початок цитрусово-зелений. Я цитруси, ой, цитруси і інжири дуже-дуже люблю, тому маю це все і не буду прощатись. Друзі, це вся моя колекція на сьогодні. Поділіться зі мною, будь ласка, що класно щоденно літнього ви знаєте, ви вже носите, що можете порекомендувати мені познайомитись. І я з задоволенням прочитаю ваші коментарі. Друзі, треба ваша порада. Зазвичай наприкінці парфумерного марафону будь-якого сезону я роблю таке відео, де збираю всі аромати, які я вам розповідала саме в цьому марафоні, і формую з них базові парфумерні гардероби, розповідаю, чому я так зробила, так ділюсь своїм таким досвідом. Обираю парфумерні гардероби для абстрактних особистостей. Скажіть мені, будь ласка, в цьому році таке треба, чи ви вже цього надивились і вам таке не цікаво? Бо я придумала вам же ж в цьому марафоні чотири відео. Сьогодні комфорт, завтра сексі-пексі, післязавтра природа, літо во флаконі і потім бюджетні знахідки. І у мене була ідея, чи взагалі не робити такий, як, як збирати базовий літній гардероб, чи зробити його як стрім. Зустрітися з вами якимось веч- вечором, наприклад, суботи, хоча літо субота. От як скажете, так і буде, так для вас і зроблю. Поки що в мене ідея взагалі його не робити. Але я з задоволенням його зроблю, поділюсь з вами своїм поглядом на базовий парфумерний гардероб на літо. Ще є у мене час подумати, напишіть, будь ласка, свої коментарі. І за декілька днів я вже запишу це відео або там сплануємо з вами стрім. Зустрінемо з вами дуже-дуже скоро, вже завтра.
Тож, бувайте, любі друзі, будьте в гарному гуморі. Слава Україні! Бувайте!